шістнадцятого травня тисяча шістсот сорок восьмого року завершилася битва на Жовтих Водах. У ній повсталі козаки під проводом гетьмана Богдана Хмельницького в союзі з татарами розбили вщент каральне військо Стефана Потоцького. Це була перша битва Хмельниччини, жорстокої та кровопролитної війни, що розтягнеться на ціле десятиліття і назавжди змінить політичну мапу Центрально-Східної Європи. Із хаосу запеклої боротьби постане українська козацька держава – Гетьманщина. У цьому відео я розповім, як же козакам вдалося здобути свою першу перемогу. У тисяча шістсот сорок восьмому році Європа переживала не найкращі часи. Нещодавно завершилась виснажлива тридцятилітня війна, у яку було втягнуто більшість європейських держав. Внаслідок неї було сильно спустошено німецькі та чеські землі, де велися основні бойові дії. Османську імперію тим часом роздирали внутрішні негаразди у вигляді фінансової кризи, яничарських бунтів та розбоїв розорених воїнів-тімаріотів. Зі свого боку Московське царство зализувало рани після невдалої Смоленської війни. На цьому фоні Річ Посполита, як одна з найсильніших держав Європи, справляла враження осередка відносного спокою та процвітання. Насправді за цим красивим фасадом стабільності крилися проблеми, що роз'їдали державу зсередини. Це перш за все слабкість королівської влади та корупція в середовищі шляхти, що прикривалися тирадами про патріотизм та золоті шляхетські вольності. До цього додалися соціальні та релігійні протиріччя, які на українських землях забарвились ще й етнічним антагонізмом між русинами, тобто українцями, євреями і поляками. Але найбільше королівському уряду завдавав клопотів новий суспільно-політичний феномен – козаки. Упродовж шістнадцятого століття українське козацтво еволюціонувало від невеликих озброєних ватаг, які поєднували господарський промисел та військові рейди на степовому прикордонні, до грізної організованої військової сили. Жодна серйозна військова кампанія, яку проводила Річ Посполита, не обходилася без участі козацької піхоти. Відтак за свої заслуги перед королем і вітчизною козаки стали вважати себе достойними шляхетського статусу, а тому, окрім грошей, вимагали ще й привілеїв. І для досягнення своєї мети вони обрали найрадикальніший спосіб – бунти. Козаки підняли шість великих повстань, і всі шість разів Річ Посполита придушувала їх. Але така активність бунтівників підштовхнула королівський уряд до врегулювання козацької проблеми. Так, у тисяча шістсот тридцять восьмому році була укладена ординація війська Запорозького, яка легалізувала статус козаків, визнавши їх привілейованим станом, але водночас збільшила над ними державний контроль. Козацький реєстр було зменшено до шести тисяч чоловік, а у Запорозькій Січі відтепер постійно перебувала коронна залога. У козаків більше не було гетьмана, вони підпорядковувалися козацькому комісару.
Як додатковий запобіжний захід поляки відбудували фортецю Кодак, щоб контролювати шлях на Січ. Після відносного замирення козаків для Речі Посполитої почалось десятиліття золотого спокою. Але, як казали тоді самі козаки, ляхи поклали нас у міх та не зав'язали. Ті, кого не вписали в реєстр, так звані виписчики, не визнали ординацію та по можливості втікали на Запорожжя. Вони все ще пам'ятали криваву розправу, яку влаштувала шляхта над бунтівниками та їхніми сім'ями. Тому основним гаслом козаків стала помста. Це було справжнє затишшя перед бурею, і вся Україна завмерла в очікуванні іскри, яка запалить полум'я повстання. Цією іскрою судилося стати п'ятдесятитрьохрічному дрібному шляхтичу Богдану Хмельницькому. У такому поважному віці він займав посаду чигиринського сотника, але його харизма і авторитет серед козаків в рази перевершували статус. У Хмельницького були особисті мотиви почати повстання. Незадовго до цього на його маєток у Суботові напав чигиринський підстароста Данило Чаплинський, розграбував майно і забив до смерті сина Остапа. Богдан Хмельницький спробував шукати справедливості через суд і навіть звернувся до короля. Але за Чаплинським стояв впливовий магнат Олександр Конєцпольський, а король Владислав четвертий відмовився вирішувати проблеми дрібного шляхтича і за легендою начебто йому написав «Хіба у тебе, дурню, немає шаблі?» Правда це чи ні, але король Владислав четвертий готувався до війни з Туреччиною та Кримським ханством. У разі успішної кампанії перед Річчю Посполитою відкривалася приваблива перспектива раз і назавжди розправитись з татарами і покласти край їхнім регулярним набігам. І великі надії у майбутній війні король покладав саме на козаків, чий контингент він хотів збільшити до двадцяти тисяч чоловік. З цією метою королівський уряд вів таємні переговори з козацькими послами, серед них був і Хмельницький. Планувалося виділити кошти на спорудження чайок для морських виправ запорожців у Чорному морі. Звичайно, що для Богдана Хмельницького і його спільників це було би прекрасним прикриттям для нарощення військового потенціалу. І хоча у Сеймі була сильна опозиція до короля і від війни з Туреччиною довелося відмовитися, на бунтівні наміри Богдана Хмельницького це не вплинуло. Як припускають, Хмельницький і його соратники планували почати повстання у жовтні-листопаді тисяча шістсот сорок сьомого року. Для цього готувався напад на ставку козацького комісара Яцка Шемберка у Трахтемирові, щоб захопити артилерію та клейноди. Але ці плани було викрито, і Хмельницького заарештували, віддавши під варту чигиринському полковнику Станіславу Кричевському, який за іронічним збігом обставин доводився йому кумом.
На прохання колег Кричевський випустив Хмельницького на поруки, щоб той зміг особисто поїхати до Шемберка і виправдатись. Але він поїхав у протилежному напрямку – на Січ. Богдан Хмельницький згуртував навколо себе запорожців на острові Томаківці і у лютому тисяча шістсот сорок восьмого року напав на Січ, що тоді була на Микитиному Розі. Коронну залогу було розбито, а реєстрові козаки, які були в її складі, просто перейшли на бік повстанців. Через кілька днів сюди були відправлені ще два реєстрових полки, але запорожці відбили їхній наступ. У той же час козацька рада обрала Хмельницького гетьманом. Протягом березня та початку квітня Хмельницький закуповував порох та інші військові припаси через довірених осіб на Волині, Галичині та навіть у Польщі. Для повстання наче все було готово, але залишалася одна стратегічна проблема – у запорожців не було сильної численної кінноти. Всупереч популярному міфу про козаків на конях, кіннота була надто дорогою, і лише шляхта могла дозволити собі утримувати коней. Як першокласні піхотинці з мушкетами, козаки ефективно штурмували укріплення та оборонялися табором, але не мали жодних шансів у відкритому бою проти потужної польської гусарії. І ця обставина раніше призводила до поразок у попередніх козацьких повстаннях. Богдан Хмельницький не збирався повторювати такий сценарій і став шукати військових союзників. Найкращими у цьому плані були кримські татари, чия легка і маневрена кіннота могла би забезпечити козакам перевагу на полі бою. Тому гетьман налагодив дипломатичні відносини з кримським ханом Ісламом третім Гіреєм. Наслідком переговорів став Бахчисарайський договір, який скріплював козацько-татарський альянс та взаємну військову допомогу. Проте Іслам Гірей не поспішав вирушати особисто в похід до України, а поки що відправив чотирьохтисячну орду на чолі з Тугай-беєм. Союз з татарами Хмельницький тримав у суворій таємниці і подбав про те, щоб ця інформація не просочилася до поляків через шпигунів. Для майбутньої військової кампанії це був важливий елемент несподіванки. Тим часом коронний гетьман Королівства Польського Миколай Потоцький, котрий перебував у Корсуні, нарощував військові сили і вживав заходів для придушення козацького бунту. У Київському та Брацлавському воєводствах, куди вже встигли проникнути агенти Хмельницького, були ознаки заворушень. Селянам і міщанам заборонялося під страхом смертної кари виїжджати у напрямку Січі. Потоцький також не забував про тисячі нелегальних козаків-випищиків, які проживали на прикордонних територіях і лише чекали сигналу до бунту. В одних лише маєтках Вишневецького на лівобережжі було вилучено шістдесят тисяч самопалів.
Зважаючи на вибухонебезпечну ситуацію в Україні та досвід попередніх козацьких повстань, головним завданням коронного гетьмана було не дати війську Хмельницького потрапити на територію Речі Посполитої, де би він міг вербувати населення на боротьбу. Потоцький знав, що у козаків майже не було гармат і був упевнений у цілковитій слабкості суперника. Тому, нічого не підозрюючи про союз Хмельницького з татарами, він поспішав задушити повстання ще в зародку. План поляків полягав у завданні смертельного удару по осередку бунтівників відразу двома військовими з'єднаннями. У складі першої групи були чотири реєстрові козацькі полки чисельністю близько трьох з половиною тисяч чоловік та сто драгунів. На чолі з осавулами Іваном Барабашем та Ілляшем Караїмовичем вони мали спуститися човнами вниз по Дніпру. На реєстровців, як добрих знавців місцевості, покладалося знищення козацьких укріплень на численних островах Великого Лугу. З цією метою флотилії надали вісім малокаліберних гармат фальконетів. Формування окремого військового з'єднання майже виключно з козаків було досить ризикованою справою, і Потоцький до останнього сумнівався у їхній лояльності, хоч і знехтував відомою приказкою «воювати козаками проти козаків все одно, що вовком орати». Він навіть про всяк випадок зобов'язав реєстровців додатково присягати на вірність. Інше військове з'єднання мало рухатись у напрямку Січі суходолом. У його складі були кінні підрозділи кварцяного війська, серед них сто п'ятдесят гусарів, п'ятсот п'ятдесят панцирних козаків і близько сімсот-вісімсот драгунів, укомплектованих з місцевого українського населення, а також два реєстрові козацькі полки. В загальному сухопутне військо налічувало три з половиною тисячі чоловік і шість польових гармат. Командування цим з'єднанням Потоцький довірив своєму двадцятичотирирічному синові Стефану. При ньому були також досвідчені командири Яцко Шемберг та Стефан Чарнецький. Сам коронний гетьман залишився у таборі під Корсунем очікувати підходу надвірних магнатських військ та утримувати волость на випадок бунтів. Аналогічне завдання виконував князь Ярема Вишневецький, чиє приватне військо контролювало ситуацію на лівобережжі. двадцять першого квітня обидва війська вирушили в похід з Черкас. Рух річкового і сухопутного з'єднання строго узгоджувався, і періодично вони разом зупинялися на привал. Остання спільна стоянка відбулася біля Крилова. Далі складні умови місцевості заважали двом з'єднанням триматися разом, і відстань між ними зросла до вісімдесяти кілометрів. Слідуючи інструкціям Стефана Потоцького, флотилія козаків прибула до фортеці Кодак, де їм надали одну мортиру. З її допомогою вони би могли вести навісну стрільбу і ефективніше руйнувати січові укріплення. Наступним місцем зустрічі обох військ мала бути Січ.
Богдан Хмельницький увесь цей час уважно стежив за діями поляків, які так легковажно розділили свої сили, і вже не мав сумнівів, що ворог його недооцінював. Дочекавшись прибуття війська Тугайбея, гетьман не гаяв більше часу і дав наказ вирушати в похід. двадцять шостого квітня козацько-татарські сили покинули Січ і рухались назустріч коронному війську. Маючи у своєму розпорядженні від трьох до шести тисяч козаків, близько чотирьох тисяч татарської кінноти та всього три фальконети, Хмельницький мав намір нав'язати Стефану Потоцькому бій і не дати йому з'єднатися з реєстровими козаками, яких гетьман хотів переманити на свій бік. двадцять дев'ятого квітня обидва війська зустрілися на річці Жовтій. Вийшовши з урочища княжі Байраки, польське військо рухалось на південь, перейшло річку Жовту і зупинилося на привал. Щоб добути дичину для прогодування жовнірів, Потоцький відправив на полювання групу з дванадцяти козаків. Вистріли їхніх мушкетів відразу привернули увагу татарських роз'їздів, які захопили козаків в полон. Від них Тугайбей вивідав інформацію про розташування польського війська і дав наказ передовим загонам атакувати ворожий табір. Приголомшені появою татар, поляки почали поспіхом оборонятися. Перед табором було виставлено три корогви панцирних козаків та близько п'ятсот драгунів. Як тільки дійшло до ближнього бою з татарами, драгуни під натиском кінноти почали відступати. Їм на допомогу підійшли ще три корогви панцирних козаків. Цього разу противників вдалося відкинути. Від полонених татар поляки дізналися про приблизну кількість ворожого війська. Оцінивши співвідношення сил не на свою користь, Стефан Потоцький дав наказ укріпити табір, зайняти оборонні позиції і копати шанці. Через деякий час підійшло козацьке військо Хмельницького. Зі свого боку запорожці також отаборилися і викопали шанці. Наступного дня, тридцятого квітня, козацька піхота за підтримки татар здійснила спробу штурму, але поляки, які мали перевагу в артилерії, легко відбили атаку. Також на боці Потоцького все ще билися реєстрові козаки, найсильніші піхотинці у польському таборі, які, попри сподівання Хмельницького, не перейшли на бік повстання. У ніч на перше травня козаки викопали ще більше шанців біля поляків, але вранці жовніри здійснили вилазку і вибили їх звідти. Розуміючи, що його військо поки не спроможне захопити ворожий табір, Хмельницький розпочав облогу. У Стефана Потоцького було багато пороху, і його солдати могли ще довго тримати оборону. Але через деякий час далася взнаки нестача провіанту і ставало неможливим прогодувати сотні коней, яких треба було випасати. Крім того, Хмельницький і Тугайбей тримали противників під постійною психологічною напругою.
Ледь не щодня відбувалися удавані напади. Днем нападали татари, а вночі – козаки. Зв'язок з флотилією реєстрових козаків, яку забезпечували розвідники, було остаточно втрачено. Очевидно, що час працював не на боці поляків, але Стефан Потоцький не збирався здаватися і очікував на допомогу батька. Він намагався відправити йому повідомлення через кінного гінця, але всі шляхи вже були блоковані і його перехопили татарські роз'їзди. Це не вдалося зробити навіть за допомогою пса, якого теж схопили. Попри ізоляцію польського табору, третього травня до Миколая Потоцького все ж дійшли свідчення про бої на Жовтих Водах від поодиноких утікачів та перебіжчиків. Можливо, насправді це були підіслані люди Хмельницького, які мали дезінформувати ворога і сіяти паніку. Тепер, вражений новиною про союз козаків з татарами, Потоцький усвідомив, що загнав власного сина у пастку. З'єднавши свої сили з військом польного гетьмана Мартина Калиновського, Потоцький вирушив сьомого травня з Черкас і через три дні зупинився біля Чигирина. Якби з цього моменту Потоцький відразу рушив у напрямку Жовтих Вод, тоді у нього ще був би шанс врятувати сина. Але коронний гетьман був надто сильно дезінформований щодо реальної чисельності ворожих військ, адже козаки-перебіжчики казали йому про п'ятдесят тисяч одних лише татар. Через це Миколай Потоцький не наважувався рухатись далі, проте старався ще вивідати бодай якусь інформацію про долю оборонців табору. Ефект несподіванки спрацював, і Хмельницький виграв для себе ще трохи часу для розгрому війська Стефана Потоцького. Тепер найважливішим завданням для гетьмана було схилити на свій бік реєстровців, які мали напасти на Січ. Від їхнього рішення залежало як успіх, так і поразка всієї кампанії. Вони якраз подолали дніпровські пороги і третього травня прибули до Микитиного Рогу, де не застали запорожців. Залишивши основні сили біля урочища Кам'яний Затон, кілька сотень реєстровців на чолі з полковником Іваном Барабашем вирушили до острова Бучків, де запорожці залишили невеличку залогу з п'ятдесяти чоловік і без проблем опанували його. Тим часом до Кам'яного Затону прибули посланці Хмельницького і закликали реєстровців приєднатися до повстання. Вони, вочевидь, розповіли їм про становище поляків на Жовтих Водах та про перші успіхи запорожців. Серед реєстровців було багато симпатиків Хмельницького, і їх не потрібно було просити двічі. четвертого травня вони підняли бунт, схопили Барабаша, Караїмовича та решту старшини і стратили їх, помилувавши лише Кричевського, який перейшов до повстання. Залишається невідомою доля драгунів, які були з реєстровцями. За однією версією вони долучилися до повстання, за іншою їх перебили разом зі старшиною і скинули у Дніпро. Обравши наказним гетьманом Філона Джеджалія, новоспечені повстанці вирушили до Жовтих Вод.
тринадцятого травня реєстровці дісталися табору Хмельницького. Вони демонстративно пройшлись перед польським табором і стрільбою з самопалів привітали гетьмана. Це дало потрібний ефект, і наступного дня близько тисяча шістсот реєстрових козаків разом з драгунами покинули табір і перейшли на сторону повстанців. Тепер становище польського війська і без того виснаженого облогою стало зовсім безнадійним. Їхні вороги отримали не лише повну перевагу у людях, але й у артилерії. Тому наступного дня Стефан Потоцький запросив переговори з Хмельницьким і Тугайбеєм. Поляки погоджувались здати всю свою артилерію та залишки пороху в обмін на дозвіл безпечного відступу. Запорожці прийняли ці умови і для гарантії своїх слів обидві сторони обмінялися заручниками. До козацького табору разом з артилерією прибули Чарнецький, Войнілович та Бжуханський, а до польського – Максим Кривоніс та Михайло Криса. Але складнішою була ситуація з татарами, з якими поляки мали домовлятися окремо. Тугай-бей запропонував Потоцькому зустрітися, але за умови, що той прибуде без охорони. Потоцький запідозрив пастку, і переговори зірвалися. п'ятнадцятого травня козаки разом з татарами поновили бойові дії і розпочали штурм польського табору. До вечора вони захопили половину позицій ворога і королівську корогву. За цей час, скориставшись повним сум'яттям у стані поляків, Кривоніс і Криса безперешкодно повернулися до своїх побратимів. Увечері Стефан Потоцький та Яцко Шемберг прийняли відчайдушне рішення прориватися у напрямку княжих байраків. Польське військо взяло з собою лише сорок возів і повільно відступало. Цілу ніч їх нещадно атакувала татарська кіннота. Зі свого боку козаки швидким маршем обійшли ворогів і, перекопавши шлях, вже підстерігали їх за княжими байраками. На світанку шістнадцятого травня залишки польського війська зустріли там свій страшний фінал. Оточені з усіх боків, майже всі вони загинули у бою або потрапили в полон до татар. Лише одиницям вдалося втекти. Потрапив у татарський полон і сам Стефан Потоцький, котрий отримав важке поранення. По дорозі в Крим він помер від гангрени. Перемога на Жовтих Водах додатково збільшила військову потугу Хмельницького. У його розпорядженні тепер були вишколені реєстрові козацькі полки та арсенал артилерії, достатньо великий, щоб продовжувати похід в Україну. Але ця перемога була лише першим кроком на шляху до остаточного вибуху повстання. На кону була наступна битва, цього разу проти Миколая Потоцького, коронного гетьмана власною персоною.